Привіт! Я Росіна, і на цьому каналі ми будемо досліджувати книгу, яку читали мільярди людей. Вона пережила імперії, війни, переслідування та все ж досі змінює життя людей. Але чи справді вона містить істину? Давай перевіримо разом. Не знаю, якого світогляду дотримуєшся ти, але якщо маєш критичне мислення, на те, що немає доказів, не погодишся. Тож давай дамо шанс християнству. Тут ми розбираємо найдавніші тексти, шукаємо глибокі смисли та відповідаємо на питання. Хто я? Ось посилання, де я трішки розповіла про себе. Хочу одразу вас повідомити, що всі посилання на місця з Біблії, що ми будемо розглядати, будуть в описі під відео. Ну, до справи. Знаєш ти, що перші три розділи з Біблії, вони є фундаментальними в християнстві. Коли я почала їх читати та досліджувати, я дуже здивувалась і знайшла багато відповідей на питання, про які я навіть і не задумувалася. Отже, з чого все почалось? Якщо вірити Біблії, то на початку Бог сказав і сталося. Тобто Бог творив все через своє слово. Тому розпочнемо Буття, перший розділ, перший, третій вірш. Коли Бог почав створювати небо і землю, земля була безформна та порожня. Земля знаходилася у морській безодні, а темрява огортала воду. Дух Божий, неначе буря, носився над водами. І сказав Бог: нехай буде світло, і засяяло світло. Тобто словом Бог створював все. І якщо читати послання від Івана, перший розділ, перший, третій вірш, то написано: на початку було слово, і слово було в Бога, і слово було Бог. Воно на початку було в Бога, усе через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. Знаю, що звучить важко, але сенс і суть насправді не такі вже і важкі. Тобто, на початку книзі Буття ми бачимо, що Бог все створював через Слово. А в посланні від Івана ми бачимо, що Слово – це і є ІсусХристос, що Слово – це і є Бог. І з цього ми робимо висновок, що Бог, він є триєдиним. Але не лише з цього, ще є багато місць в Біблії, де це підтверджується. Наприклад, перше послання від Івана, п'ятий розділ, сьомий вірш. Тому що тих, які свідчать на небі, є троє: Отець, Слово і Дух Святий. І ці троє одно. Давайте розберемося. Отець – це мається на увазі Творець, Бог, який є джерелом, від якого все пішло. Слово мається на увазі ІсусХристос, Спаситель, Син Божий, який є і Богом, і людиною, по образу чийому ми і створені. І Дух Божий. Дух Божий – це Дух Святий. Тому ми бачимо, що Бог він триєдиний. І якщо читати перший розділ книги Буття, ми бачимо, що Бог він створював рослин, тварин, землю, зорі, місяць. І все воно має своє середовище, де воно може існувати, і має сенс. Ну, наприклад, для дерева, щоб воно мало життя, йому необхідно бути поміщеним в землю, в ґрунт, і воно підживлюється водою, так, з моря. Все має свій сенс.
День, ніч, все має свої функції. І читаємо далі. Буття, перший розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш. Тоді мовив Бог: створімо ж тепер людей за образом нашим і подобою. Нехай люди панують над рибою морською і над усім птаством небесним, нехай панують над худобою і дикими звірами, що плазують по землі, і над усією землею. І створив Бог людину за образом своїм і подобою своєю створив він чоловіка і жінку. Тобто на початку ми тут бачимо, що Бог говорить: створімо ж ми людей за образом і подобою нашими, тобто в множині сказано. Він сам про себе навіть говорить в множині. Як ми можемо взагалі зрозуміти триєдність Бога? Взагалі це важко. Ми ще будемо повертатися до цього питання в наступних наших відео. І якщо у вас є запитання, задавайте їх в коментарях і будемо разом спілкуватися. Взагалі є така задумка, щоб відповідати відео на ваші коментарі. Тож мотивую вас все ж таки їх залишати, залишати якийсь фідбек, це буде дуже сильною для мене підтримкою, адже я цим займаюсь вперше. І як ж ми можемо зрозуміти триєдиність Бога? Наприклад, людина, вона має дух, душу і тіло. І коли ми з кимось спілкуємося, задіяна наша душа. Але тіло, воно нікуди не дівається, як і дух. Тобто це три складові людини, хоча вони не завжди одночасно функціонують. Або, наприклад, ми робимо якусь фізичну діяльність, там, фізичні вправи, займаємося спортом. І нам не потрібен дух, можливо, і душа <laughs> для цього, тобто вони не сильно задіяні, але вони також є присутні. І так само Бог, Він є триєдиним, деякі функції виконує Святий Дух, деякі функції виконує ІсусХристос, Спаситель, і деякі функції виконує Отець Творець. Тобто це є трьома окремими особистостями, які складають одного Бога. В них одна ціль, в них одне бачення, вони є одне ціле, але це три різні особистості. І читаємо Буття, другий розділ, сьомий вірш. Тоді Господь Бог зліпив людину з пороху земного і вдихнув у неї через ніздрі життя, і стала людина душею живою. Тобто, що ми бачимо? Бог зліпив людину з пороху земного. Ми бачимо, що створено тіло, і вдихнув у неї через ніздрі життя, тобто вдихнув свій дух всередину людини. Бачимо тіло, дух, і стала людина душею живою. Дуже часто в слові, коли пишеться душа, мається на увазі сама людина і навпаки. Ми і так знаємо, що людина, вона має цих три основних складові – дух, душа і тіло. Але це є ще одним підтвердженням. Взагалі дуже люблю Біблію за те, що вона доводить нам те, що ми недавно винайшли, або ще винаходимо і так далі. Психологію, науку, все вона доводить, і це шикарно. Окей, і також з цього ми ще можемо зрозуміти, що як в тварин, в рослин всього є природнє середовище і сенс, так само і в людини. Її природнє середовище – це Бог, всередині неї, з нею Бог. І людина початково вона була в цьому стані Еммануїл, тобто, що Бог був завжди з нею. Бог укладає завіт з людиною, він поміщує її в Едемський сад, Адама і Єву. Це написано в другому розділі, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Взагалі весь другий розділ можете мене перевіряти, читати, я це тільки вітаю. І там написано, що Люди, ви можете їсти з усіх дерев в саду. Лише не можете їсти з дерева пізнання добра і зла. Якщо з'їсте, помрете, але їжте з дерева життя. Коли людина їсть дерево життя, вона підтверджує свою віру, що вона з Богом, але сказано не їж з дерева пізнання добра і зла. Взагалі, чому так? Що це таке? Тому що людина, вона має вибір. Ми не створені як роботи і так далі. Ми створені на образ і подобу Божу, і ми маємо вибір. І щоб мати цей вибір, коли все прекрасно, ми маємо мати цю альтернативу. Дерево пізнання добра і зла і було задумано як ця альтернатива. Тобто це не є заповіт, коли залишив хтось старий диван, наприклад. І хоч не хоч, він твій, роби з ним, що хочеш. Хочеш викидати, <laughs> наймай вантажників, нехай несуть його на сміттєвик і десь там викидають. Або, наприклад, шикарний маєток. Ну, хочеш, не хочеш, він твій. Але це завіт, коли є задачі, які виконує Бог, і коли є задачі, які виконує людина. Також в повторення закону, тридцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш написано: «Я закликаю небеса і землю у свідки сьогодні. Я даю вам вибір між життям і смертю, благословенням і прокляттям. Вибирай життя, щоб жити тобі і дітям твоїм». Тобто Бог дає людині вибір і каже, що я хочу, щоб ти вибрала життя, я хочу, щоб ти вибрала благословіння, але ти маєш вибір. І цей вибір, він діє і до сьогодні. Людина може знати про Христа, знати всю цю історію, поглибитися і все прекрасно знати, може десь поверхнево знати. Але це її справа. Вона або приймає, або відкидає Боже Слово. Певний час людина їсть з дерева життя, з інших дерев і все супер. І не їсть з дерева пізнання добра і зла. Але в певний момент до неї підповзає сатана в вигляді змії. Ми це читаємо в Бутті третьому розділі, перший сьомий вірш. Із усіх диких звірів, створених Господом Богом, найхитрішим був змій. Він хотів обдурити жінку, тож і звернувся до неї. Чи справді Бог сказав, щоб ви не їли плодів з будь-яких дерев саду? Жінка відповіла змієві: ми можемо їсти плоди з усіх дерев у саду. Але Бог сказав, щоб ми не їли з того дерева, що росте посеред саду. Бог наказував: навіть не торкайтеся того дерева, бо помрете. Тоді змій сказав: ви не помрете. Навіть Бог знає, що якщо покуштуєте плід з того дерева, то очі ваші відкриються, ви станете подібні Богу, дізнавшись про добро і зло. І побачила тоді жінка, що плоди були добрими для їжі, а дерево гарним на вигляд. Дерево вабило мудрістю, яку воно могло дати людині, тож вона взяла плоди з дерева і почала їсти. Чоловік її також був поруч. Вона й йому дала кілька плодів, і він їх з'їв. Вони обидва змінилися, неначе відкрилися їхні очі, і подивились вони на все інакше. Збагнувши, що були голі, вони набрали фігового листя і, зшивши його разом, зробили собі вбрання, пов'язки на стегна. Дуже цікавий момент. Звідки взявся сатана? Перед цим Бог шість днів творив, і на сьомий день він відпочивав. Він був задоволений, і все було добре, не було зла абсолютно. І також він створив ангелів, Ангели є службовими духами. Це написано в Євреям, перший розділ, чотирнадцятий вірш. Ангели є духами, які служать Богу. Він посилає їх на допомогу тим, кому призначено здобути спасіння. З цього ми також бачимо, що суть ангелів – служити Богу і служити людям, які призначені на спасіння, тобто тим людям, які прийняли Слово Боже, які підтверджують свою віру і мають її. Тобто сатана спочатку був ангелом і був хорошим ангелом, все було окей, але він також мав право вибору, і він зробив свій вибір, і більше того, він третину ангелів увів за собою, тобто в нього така сформувалася армія, і також в нього був план стати Богом для людини, замість справжнього істинного Бога всередині, в дусі людини, стати Богом. І прочитаємо місця Писання, де також описано, як то все ставалось взагалі, ким він був. Єзекіїля, двадцять восьмий розділ, дванадцятий сімнадцятий вірш. Господь Бог говорить: «Ти був зразком довершеності, повнений мудрості і досконалий красою. Був ти у Едемі в Божому саду, і дорогоцінне каміння прикрашало тебе. Помазаний ти був, мов херувим, розвівши крила, стояв ти біля мого трону. Був ти на святій горі Божій і походжав серед вогняного каміння. Був ти бездоганний у вчинках, і з того дня, як було тебе створено, і аж доки нечестивість не завелася в тобі. Твоя далекосяжна торгівля прибутком багата, повнила тебе насильством, і гріх охопив тебе. Тож я в ганьбі прогнав тебе з гори Бога і вигнав тебе. Херувими, з-поміж вогняного каміння. Серце твоє запишалося з вроди твоєї, а мудрість твоя отруїлася величем твоїм. Тож кинув я тебе на землю, зробивши застереження царям». Ми бачимо, що сатана, він возгордився, він хотів стати рівним Богу, він не хотів служити ні Богу, ні людині. Тобто він мав геніальний план, який провалився, щоб стати Богом для людини. Але також, як ми можемо сказати, провалився, якщо він досі іноді діє. Також можемо ще прочитати Ісаї, чотирнадцятий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш. «А ти казав у своєму розумі: піднімуся до неба, вище від Божих зірок поставлю свій престол, сяду на високій горі, на високих горах, що на півночі, вознесусь над хмарами, мов Бог Всевишній». Тобто він себе захотів прирівняти до Бога і стати Богом для людини. І він знав, як це зробити. Людина має відмовитись від Слова Божого, а це є ІсусХристос, і прийняти слово сатани. Тому ми тут, коли читали в Бутті, ми бачили, що він каже, а чи правду Бог сказав? І почав перекручувати його слова. Бог сказав, що не їжте, бо помрете. Він каже, ні, не помрете. Але Бог знає, що ви станете як він. Початково Адам і Єва, вони мали такі тіла, які не старіли, які були досконалими, де все було прекрасно. Але потім, як написано, очі їх немов відкрились, і вони побачили все інакше. А що вони побачили? Що вони голі, і шили собі з листя пояс, щоб прикрити наготу. Так от, Ця нагота, вона є прообразом гріха. А це листя, що вони зшили самі. Тобто вони побачили щось не так і вирішили це прикрити. Як прикрити? Своїми справами. Зараз щось там постаралися, пошивали, так далі, щось вийшло, не вийшло. Але суть в тому, що зараз це є прообразом релігії. Тобто те, що люди побачили, що вони голі і зрозуміли, що щось не так, це є прообразом гріха. А те, що люди почали якось його прикривати по-своєму, непонятно як, і все одно це не допомогло, це є прообразом релігії. Тобто, коли ми своїми справами стараємося все владнати, зробити, щоб все було супер і так далі, але наших справ по факту недостатньо. По життю завжди їх недостатньо. Але коли ми маємо і віру, і справи, тоді це вже успішний успіх. Взагалі, навіть більше того, їх тіла, вони дійсно змінились. У них були досконалі тіла, які не здатні до старіння, а в момент, коли вони згрішили, коли вони прийняли слово сатани, повірили йому на рівні душі, але на фізичному рівні вони взяли і з'їли плід, який був забороненим. Знову ж таки, це був їх вибір. І тільки після того, як сатана заговорив з Євою, тільки тоді вона побачила, що в принципі непогане дерево можна з'їсти, чому би ні. Ну, були причини, чому ні. Які ж наслідки гріха? Людина перестала мати ось цей стан Еммануїл. Тобто вона призначена була для того, щоб з нею завжди був Бог. Цей стан Еммануїл, це означає, що Бог він з людиною. Але людина своїм вибором, вона його відмінила. То що ми взагалі бачимо в тому, що сталося? По-перше, що згрішив сам сатана. Потім, що згрішила людина. І є наслідки, що в сатани, що в людини. Що таке гріх? Гріх – це відмова від Слова Божого. Коли ми свідомо вибираємо жити поза Божим Словом. Вибираємо жити під владою смерті, в прокляті. Початково ми не знаємо, на що ми погоджуємось, тому що нам здається, що ми просто відмовляємося від Божого Слова. Але насправді ми терпимо фатальні наслідки. І ось цей перший гріх, він дійсно мав дуже серйозні наслідки, тому що він вплинув на все людство в подальшому. Тобто зараз, коли ще при зачатті в нашому Д Н К вже закладено цей першородний гріх, тому що він передається із насіння чоловіка. Читаємо далі. Буття, третій розділ, з першого по сьомий вірш. Вони обидва змінились, неначе відкрились їх очі, і подивились вони на все інакше. Збагнувши, що були голі, вони набрали фігового листя і, зшивши його разом, зробили собі вбрання, пов'язки на стегна. По обідньою прохолодою Господь Бог гуляв садом. Почувши його, чоловік і жінка сховалися. Господь Бог покликав чоловіка. «Де ти?» І той обізвався. «Я почув тебе в саду, злякався, бо був голий, та й сховався». Господь Бог тоді спитав у чоловіка: «Хто тобі сказав, що ти голий? Чи, може, ти з'їв плід з того дерева, з якого я заборонив їсти?» Чоловік відповів: «Жінка, яку ти створив, щоб була зі мною, дала мені плід із того дерева, то я його з'їв». Дуже цікаво насправді. Тобто людина, вона створена так в цьому стані Еммануїл, що Бог завжди з нею, що все прекрасно. Тут цей стан Еммануїл зупиняється, і людина вже не відчуває спокій і любов до Бога, а вона починає його боятися. Адам і Єва, вони сховалися від Бога, тому що їм було страшно і соромно. Це те, що завжди робить гріх.
Дає тобі страх і сором. Також ми бачимо, як класно виправдовується Адам. Жінка, яку ти мені дав, вона мене вмовила, і я це був зобов'язаний зробити. Ну, дуже зручно. Але що цікаво, Бог він не звинувачує людину, що ось ти зробив все знову не так, ти поганий. Бог створив людину, Бог дав їй вибір, і вона зробила цей вибір. І які ж наслідки? Читаємо Римлянам п'ятий розділ, дванадцятий вірш. Гріх прийшов у світ через одного чоловіка, Адама, а разом з гріхом і смерть. Так само і смерть прийшла до всіх людей, бо всі вони згрішили. Тобто, чому першородний гріх він вплинув на все людство? Іноді здається, що ну це Адам згрішив, ми б себе класно повели, ми б себе показали з найкращої сторони. Було б все так само. Цікаво, що Бог, він взагалі вне часі, і він знав, який вже вибір зроблять люди. І Римлянам шостий розділ, двадцять третій вірш написано: бо плата за гріх – смерть. Те, що Бог сказав, згрішиш – помреш. З'їсиш з дерева пізнання добра і зла – помреш. Тому і людина, вона обмежена часом на землі, щоб зробити свій вибір. Але, звісно, я розумію, що можуть бути такі спірні моменти. От, наприклад, є викидні, або є маленькі діти, які помирають, або є племена в Африці і не тільки, які ніколи навіть не чули про Христа, про християнство, про Євангелію, і як там. Бог, він судить по совісті, він справедливий, але більше того, він ще є любов, досконала любов, він джерело любові. Тому в кінці людей чекає суд Божий. Але факт є фактом, цей першородний гріх, він впливає на все людство і передається через насіння чоловіка. Буття, третій розділ, тринадцятий-п'ятнадцятий вірш. Тоді Господь Бог звернувся до жінки. Що ж ти наробила? Жінка відповіла на те: змій обдурив мене. Тож я з'їла той плід, і мовив Господь Бог до змія. Тобто Бог говорить до сатани вирок за його гріх. Через те, що ти таке вчинив, поведеться тобі гірше від усіх тварин і диких звірів. Плазуватимеш на череві і їстимеш порох усе своє життя. І ось основний момент про спасіння, про те, який новий завіт дає Бог людині. Бог говорить до сатани: я зроблю вас із жінкою ворогами. Твоє насіння і насіння жінки будуть ворогами. Її дитинча вразить тебе в голову, а ти вразиш його в п'яту. І тут говориться про Ісуса Христа, тут говориться про самого Бога. Чому? Тому що коли насіння чоловіка, ми розуміємо, як то все відбувається і що то за насіння, то коли говориться про насіння жінки, максимально незрозуміло, адже жінка сама в собі не має ніякого насіння. Тут ми розуміємо, що сам Бог, сам Спаситель, він прийде і виконає оцей присуд Слова Божого, так, плата за гріх – смерть. Він заплатить за гріх людей, тому що Бог, він знає все наперед, і він знає, що людина і далі буде грішити, і тіло вже назавжди зіпсоване, тобто тіло воно буде старіти, людина вона фізично буде помирати, вона буде десь ранитись, десь душа її також надломлена, десь вона буде ображатися, десь вона буде ображати. Бог, він це все вже знав, і він дає ось цей геніальний план.
що прийде сам Бог, сам Спаситель і віддасть своє життя, тому що тут написано дитинча жінки, тобто Христос вразить тебе в голову, а ти вразиш його в п'яту. В іншому перекладі написано зітре тобі голову, а ти вразиш його в п'яту, в п'яту. Тобто вразиш його в п'яту, як сатана Христа вразив тим, що все ж таки Христос, він фізично, коли був його цей перший прихід на землю, він фізично віддав своє тіло в жертву за наші гріхи. Але на ньому не було провини, і він воскрес. Тобто він переміг смерть. І ось це і є, він зітре тобі голову, тому що він приніс перемогу людству. Тому що всі, хто приймають цю жертву, всі, хто вірять в цю жертву, вони мають спасіння, вони мають вічне життя з Богом. Тому Бог, він відновлює завіт. І в Старому Завіті приносили жертвоприношення, цим вони підтверджували свою віру, що вони очікують, що прийде Христос. А в Новому Завіті ми зараз приймаємо причастя, коли ми згадуємо про те, що приходив Христос, так? Коли хліб – це є прообраз тіла Христа, а плід з виноградної лози є прообраз крові. Коли ми це приймаємо, ми нагадуємо про те, що в нас є завіт з Богом, що завдяки Ісусу Христу, Його жертві, ми маємо спасіння. Не завдяки своїм класним справам. Ми спасаємось лише по вірі в жертву Христа і в самого Христа. Все. Коли ми віримо, що всі наші гріхи прощені, не тільки ті, які ми робили колись, робимо зараз, а й ті, що будемо ще робити в майбутньому. У нас е, ось ця гріховна природа, вона діє зараз, на жаль. І Буття, третій розділ, двадцять перший вірш написано. Господь Бог зробив одяг зі шкіри тварин для Адама та його жінки і повдягав їх. Ось цей вірш для мене раніше, він не ніс взагалі ніякого сенсу. Взагалі не розуміла, ну окей, і що? Господь Бог зробив одяг зі шкіри тварини для Адама та його жінки і повдягав їх. Як Бог може зробити з шкіри тварини одяг для людей? Лише коли проливається кров тварини, коли тварина, вона помирає. Бог показав, що важливо приносити жертви, що станеться пролиття крові, і так буде заплачено за гріх людей. Тобто він показав людині, як потрібно підтверджувати свою віру. Тому і в Старому Завіті, до того, як Христос вперше прийшов на землю, віруючі люди приносили в жертву тварин. Цим вони фактично по справі підтверджували віру, та, що є всередині, що вони очікують приходу Христа. А коли ми зараз приймаємо причастя, ми фізично підтверджуємо віру, яка є всередині, що Христос вже це зробив. Тобто вони цього очікували, а ми зараз це згадуємо. Це до нашої ери і наша ера. І Євреям дев'ятий розділ, двадцять другий вірш написано: зрештою, за законом майже все мусить бути очищене кров'ю, а без кровопролиття не може бути прощення. Слава Богу, нам зараз не треба проливати кров тварин, тому що зараз це щось нереально важке. Щодо Буття, третій розділ, двадцять перший вірш, те, що Бог він повдягав людей в одяг. Тобто люди, вони прийняли цей одяг. Стався ось цей другий завіт, коли Бог каже, ви очікуйте приходу Христа, ось так це підтверджуєте пролиттям крові тварин, доки Христос не прийде. А я обіцяю вам спасіння і вічне життя. І знову цей стан Еммануїла.
Тобто ось ця проблема, яка сталася, коли людина згрішила, найгірше, що сталося, всередині духа людини перестав панувати Бог і став панувати сатана. І зараз це досі відбувається до тих пір, доки людина вона не прийме Христа. Що означає прийняти Христа? Це означає прийняти те, що Він є Бог, і прийняти вірою те, що Він помер на хресті за нас і воскрес для нашого виправдання. За всі наші гріхи, абсолютно за всі. Нас не врятують мільярди свічок, які ми поставимо в храмах, нас не врятують суперкруті благочинні справи, нас не врятують дуже добрі діла, нас не врятує ніщо, крім віри в Христа. І друге Коринтянам п'ятий розділ дев'ятнадцятий двадцять перший вірш написано: «І зміст послання нашого в тому, що Бог примирив світ з собою в Христі, незважаючи на людські гріхи. Примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Бог зробив жертвою за гріх, щоб через нього ми могли бути праведними перед Богом». Знову ж таки, ми праведні перед Богом не завдяки тому, що ми святоші добренькі, а завдяки тому, що Він праведний, ми Його праведністю праведні. Ми через Його жертву очищені і святі. Святі – це не ідеальні, прекрасні, неймовірні. Святі – це відділені. Відділені для Бога. Ось що означає святість, відділений. Ой, та ладно вам, вже майже кінець, майже кінець. Також е, підтвердження того, що цієї жертви Христа достатньо. Євреям десятий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо однією жертвою він приніс досконалість на всі часи для тих, кому дано святість. Знову ж таки, святість – це про відділеність, відділеність для Бога. Поки що, дійсно, людина, як би вона не старалась, вона буде чудити. І тому ми не можемо ніяк виправдатися своїми справами. І Бог, він є любов, і він це знає, і через це він дав цей геніальніший план. Мене завжди збадьорює в вірі це розуміння, що духовний світ, він реальний. Мені, чесно, іноді навіть ну, важко, тому що я думаю, ну, в нас Бог всередині нас, він набагато сильніший. Але сатаністи, вони усвідомлюють, яка величезна в них сила, сила від сатани. Але в нас сила від Бога, вона набагато більша, набагато. Але іноді ми, віруючі, цього не усвідомлюємо. Мені так шкода, що так. Взагалі, щоб розуміти мислення Бога, хоч трішки. В першому посланні до Тимофія, другий розділ, четвертий вірш написано, що Бог хоче, щоб всі спаслися і в повноті пізнали істину. То спасіння я отримую через віру в Христа і в те, що Його жертви достатньо для всіх моїх гріхів, щоб це, за це заплатити і щоб в вічності я була з Богом. Але також я маю призначення. Призначення – це передавати Боже Слово, а перед цим його пізнавати. Тому Божа воля, щоб всі люди спаслись, щоб всі люди вибрали Його, щоб всі люди вибрали Слово Боже і жити за ним. І щоб всі люди, вони в повноті пізнали істину. От прям ідеально, класно пізнали істину, пізнали Його задум, хоч трішки зрозуміли, який він є. Тому що наш мозок і наше розуміння, воно не осягне розуміння, який є Бог, але хоча б трішки. І сам ІсусХристос, Він і є образ Бога, по якому ми створені, І по якому ми можемо зрозуміти, який є Бог, тому що Він прийшов нам показати, який Він є. Отже, сьогодні ми розглянули, як усе почалося. Але що ця історія означає для нас? І чи впливає вона взагалі якось на наше життя? Я дуже надіюся, що вам було цікаво. Прошу вашого фідбеку в коментарях, вподобайку, можна дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Буду вам дуже вдячна. Також, якщо у вас виникають якісь питання, нагадую, що я вас чекаю в коментарях і готова записувати відео відповіді на ці коментарі. Але, звісно, неадекватні, sorry. Тому я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця і далі буде. І це було найперше моє відео на YouTube. Це щось супер нове. Якщо бажаєте завітати до мене в Інстаграм, ласкаво прошу. Боже, я навіть не вірю, мені це доведеться викласти. А це був ноут, який я від вас ховала весь цей час. <laughs> І ви знали, що він там є. Якщо вам важко, то зробіть отак.